Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Королівське Гоління. І знайшов деякі я цікавинки по нашій голярській темі і вирішив з вами поділитись в даному відео. А саме знайшов два, дві пачечки ось таких вінтажних лез шик з нержавіючої сталі. По п'ять штук в пачці. Ось ось такі ціленькі, ще не розпаковані вінтажні леза. Ось, подивіться. Ну, вже часом долею пошарпані упаковки, але ще ніхто їх нічого не відкривав. Судячи по зовнішньому вигляду, це вже лезам є трішки років. Ось ось такі леза шик. Тут навіть вказано, що ці леза виготовлені от Made in Holland в Голландії. А тут Factories in. А тут, мабуть, вказано взагалі, де вони виготовляються. Чи вірніше виготовлялись. Е, Голландія, Швеція, Канада і Сполучені Штати Америки. Ось, ось такі леза. Шик. Мабуть, все-таки з більшою мірою зацікавлять любителів та подібних станочків. Ось. Можливо, хтось вже такий і мав, пробував. Ось так що ось такі вінтажні леза. Завжди цікаво щось таке знайти, навіть спробувати собі поголитись нею, ними і відчути чи порівняти з сучасними лезами, як колись, скажімо так, виготовляли, яка колись була якість, а яка зараз. Ось ось такі дві упаковки знайшов лез. І сьогодні, буквально от декілька годин тому, я прийшов е, з цієї крамниці, де там продають вінтажні, скажімо, такі речі. І сьогодні у вас попалася чисто випадково мені така річ. Е, ну, не часто там щось таке попадеться по голярській темі, скажімо так. А сьогодні от стояло воно відкрите. І добре, що я, я десь тут на сайтах нідерландських бачив схожі такі, ну, чи навіть колись в інтернеті схожі такі е, речі, і воно мене зацікавило, я зразу згадав, що це для гоління. А коли вже закрив, побачив оцей, оці вусика, цей значок і цей напис, зразу зрозумів, що це є річ для гоління. Ось. Пише такий французький напис «Монсьєр», «Сер», що в перекладі, якщо я не помиляюсь, з французької. Ось ось така річ.
Голярська, скажімо так, вінтажна. Тут тримали всі засоби якісь для гоління, і тут є дзеркало, по якому голилися, скажімо так. Ну, ось так я вам зараз продемонструю, як воно відкривається. Ось тут є дзеркало, яке ось тут в цій дверці ховається. Його ось так відкривали, ось так тут воно впиралося. І все. І можна було голитися. А тут у, у цих же відділеннях е, ну, зберігали там, чи тримали, скажімо так, бритви, е, косметику для гоління, там мило, крем, помазок. Ось такі ще три відділення. Тут воно на таких завісиках. Ось. І все. Ось така річ цікава, вінтажна. Вирішив взяти, вона мене зацікавила. Ось десь, знаєте, поїздка на дачу, на, чи на природу можна з собою взяти. Вона така компактна, невелика. Ось так в руку взяли, все своє сюди поклали. І дзеркало є, і все під рукою, скажімо так, і можна собі десь сміло на природі, чи десь на е, в якійсь, де відпочиваєш, сісти та й поголитися. Ось. Ось така річ попалась. Не часто там щось буває тут знаходиш таке. Ось таке селище. І в місті, думаю, можливо, би частіше щось таке попадалось, але приємно, ось такі знахідки, такі леза, така річ, така шкатулка, шкатулка футляр, чи як її правильно назвати. Ось, можна було, можливо, і ще таку замочок такий мав би місце бути. Щоб, знаєте, якісь там діти, онуки сюди не за... не чіпали і не, ну, скажімо, не поранили себе чи що. Ось така. Так, ось так все було придумано. Цікава, цікава така річ. Такі елементи навіть вінтажні. О, ось так впиралося. Ось. Так що ось такі хлопці знахідки.
Не знаю, можливо, це і французька. Тобто, судячи по цьому напису, Монсьєр. Можливо, і французька річ. Не скажу, но думаю, класно. Не завжди щось таке знайдеш, знаєте, але тут цікаво. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Хто дивився, всіх вітаю з наступаючим святом, з Різдвом Христовим. Сьогодні тут вся Європа, весь старий світ святкує вечерю, а завтра Різдво. Тож, хто буде святкувати Різдво, завтра всіх вітаю з цим великим світлим святом. Всім бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого вам, вашим сім'ям, всім нам, хлопці, мирного неба. Ось, щоб настав вже нарешті той мир і, звісно, перемоги. І хай в нас все буде добре. Хай це Різдво нам це все подарує і принесе в наші домівки. Все, всім дякую за увагу. Зустрінемось. Всім пока.